Друзі, всім привіт! На календарі на сьогодні п'ятнадцяте березня. Розпочались у нас польові роботи весняні. Почалося з підживлення озимих, але відео не знімав. Закриваємо зараз вологу. Трактор М Т З вісімдесят без ведучого переднього мосту. Саморобна сцепка на вісім борін. Як можете бачити, у нас тут такий горб хороший, що в одну, що в другу сторону. Трактор ходить на шостій робочій швидкості. Тобто шоста понижена і на черепашці. Такий горбок хороший. Ну, камера не передасть цього горба, звісно, но горб тут конкретний. Гарно розбивається грудка. Гарна сьогодні погода. Ходимо не по діагоналі, а ходимо так, як оралося. Бо поле воно тут, як в народі кажуть, балалайка. Дуже буде багато розворотів. І доверху повкарабкався потихеньку. Сьогодні я не сам, сьогодні в мене є помічник. Допомагає мені кум. О, і маю можливість зняти таке відео для історії. Ні, ну, звісно, камера не передає того горба. Тут горб такий класний. Вообще. Карабкається потихеньку.
Друзі, ще хотілося б додати приблизно розхід палива десь два, десь два і два — два і три літра на гектар. Це в такому діапазоні швидкості, тобто десь шоста-сьома. В кого які розхіди палива, будь ласка, діліться в коментарях, буде цікаво почитати. Може, якби був з передком, то менше був би розхід палива. Ну, в загальному отакі у нас справи. Все, всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв і будьте здорові.